Нині святий вечір, на вечеріє Рождества Христова. Нині, якби на фінішові вже, апостол Павел посланню к євреям відкриває перед нами всю красоту Божих дарованій, які злилися во лиці Ісуса Христа, родившогося по Євангелію в роді і в домі Давідова, у Віфлеємі по пророчеству. Бог, пише Павел, починаючи послання к євреям, многократно і многообразно говоривши іздревле отцам через пророків, пророки возвіщали волю Божию отцам, то в послідні дні Бог заговорив із нами в Сині Своєму, котрого й поставив наслідником усього, через котрого і віки сотворив. Творення міра совершав Син Божий Троїці Святої Тройці. Причому Христос не просто по-сектантськи великий славний чоловік, як ото тепер є така секта, котрі малюють на християн Ісуса красивим мужчином, совершенний, славний, розумний, но не кажуть, що Він Бог. А Євангеліє предупреждає: всякий, хто не увидів у лиці Ісуса Христа, Сина Божого, Бога, явившогося во плоті, є антихристом. Сьогодні Павел підтверждає, сей Ісус, будучи сіяння слави і образ іпостасі Бога, і в другому місці сказано, Ісус говорить апостолу: видівши мене, видів і Отця. І, і ще в третьому місці написано, що во Христі Ісусі пребывала вся повнота Божества тілесно. І нині каже, сей Ісус, будучи сіянням слави і образ іпостасі Його, держав все словом сили своєї, совершив собою очищення гріхов наших. Собою, в собі. То Він взяв наше тіло і возніс його на дерево креста, прийнявши розп'яття, і на кресті були розп'яті наші гріхи, силою своєю совершив собою очищення гріхов наших. Тут зразу напрашується, а в якому відношенню тепер ми получаємо Божі дарування? Бог совершив очищення гріхов наших собою. А як дарується воно нам?
Так у прос-, у протестантів, сектантів є такий міф. Христос уже освободив людей від наказання за гріхи. Православному розумінню. Христос совершив собою спасення на кресті. Потім сходить з креста духом своїм, руйнує пекло і виводить із пекла старозавітних праведників. На третій день воскресне із мертвих, на сороковий день возноситься на небо, на п'ятдесятий день по воскресенні організовує Церкву Христову, в ній, в Церкві Христовій, усі ті дари очищення гріхов, освобождення від гріхов через покаяння і даруються людям. Вне церкви, а церква лише одна, немислимо, невозможно спасіння. Потому вынуждены були сектанти придумати, що церква Христова двоє і троє, Іван Петро Василь уже церква. Нет, Іван Петро Василь – це просто група віруючих, далеко не церква. І нині Павел продовжає, він, Христос, настільки превосходить ангел, наскільки його ім'я величественное і славное. Но важно, що церква напоминає, що Ісус родився не тільки в определенному місті, в Віфлеємі Іудейському, а ще родився точно на чотириста дев'яностий рік, як пророк предсказав. І головне ще було, нині каже Євангеліє, у ті дні вийшло від кесаря Августа, імператора Римського, повеління переписати всю вселенную. В древності не було ні інтернета, не було ніяких других средств, но люди робили перепись. І в древності, щоб зробити при переписі помилку, було, люди ся ганьбили. Робити фальшиву перепись у древності считалося невозможним, бо люди розуміли, що перепись – це то, що маємо на сьогоднішній день. Пройшли віки після цієї переписі, на котрі не тільки Діва Марія і Ісус зафіксовані. На цій переписі зафіксований як лічність Ісус Христос. Да, у двадцятому віці появляться книжники і фарисеї, котрі придумають сатанінську ідеологію научного атеїзму, а в Україні нині научені атеїсти – то так називаємо релігіознавці, це чистої води То ті безбожники, а многі з них і сатаністи, а в древності люди з любов'ю пішли на перепис. І тепер уже у двадцятому віці ми читали, як у совєтське время атеїстична література писала, що Ісуса не було, його вигадали якісь там церковники. Ісуса не було, це міф, легенда. А коли понаходили деякі доказательства, то почали крутити. А книжники і фарисеї, вся жизнь їх крутити і обманювати, брехати і маніпулювати другими людьми. Повіли, що, мол, та ви знаєте, Ісус був, но Він був простий чоловік, самозванець. А потім лживое телевидение систематично раз у три-чотири роки вдруг по телебаченню йде: Ісус не воскрес! Його могилу знайшли в Індії. Через три роки опять. Ісус не воскрес, його могилу знайшли в Японії. Чим займаються сектанти і сатаністи? Збивати людей із толку. Но сьогодні Євангеліє каже, Ісус – величественна лічність, чоловік, котрий родився на землі. Ми, нам достатньо сообщення Євангелія. Як Діва Марія прийшла в перепис, люди много, гостиниці зайняті, їм предложили на краю города у маленькому хліві в вертепі родити. Но Діва Марія, коли родила младенця Ісуса, то вона родила сама, без сторонньої помочі, бо вона родила безболезненно, таїнственно і положила новорожденного Богомладенця в яслі, там, де було май тепленько, де було удобно, де було свіжо, де теплота твариночок прибували. Там був рядом, естественно, Йосиф. І появилося множество ангелів, котрі возвістили пастирям, що по пророчеству родився Месія. Ідіть, спішіть, ви увидите. Прийшли пастухи, знайшли так. Доказательством великим явилося звіздочоти, астрономи, восточні царі, тобто не рядові люди, прийшли поклонитися Богу, бо по їхнім віруванням звізда на небі сообщила о явленні на землі особливого посланника Божого. І вони войшли в царський палац Ірода, де все в золоті, а все їх то, то не тянуло. Вони казали, де родився цар іудейський.
Ірод хотів, так я тут цар. Та ні, ти своїм золотом, зі своїми спецслужбами, просто мерзость всього світа. Ми глядаємо подлинного царя. І вийшли від Ірода, появилася звізда, яку лише вони виділи, вона їх повела і над вертепом стала. І тоді астрономи, царі, обладає дарами, золотом, ліван і смирну, стали там, навірно, на солому. Що там було? По землі була лише розстелена солома, а вони не сумнівалися, перед ними Божий посланник. І вони йому дали тройственні дари, золоте, ліван і смирну, а в сні получили указання не вертатися до убійці правителя Ірода. Другим путем вернулися в свою державу, а Ірод, тот, котрий ненавидів Христа і його церкву. Історія буде ще мати многих царів Іродів, котрі будуть ненавидіти церкву Христову. Пребування в канонічній церкві, сповіді причастя робить нас туй настоящими дітьми Божиїми, а у вічності і настоящими наслідниками Царства Божого. Амінь.